Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Засновник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин підтримав критику своєї банди на адресу начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Бійці «Вагнеру» у принизливій формі скритикували Герасимова за те, що він нібито не допомагає їхньому наступу на Бахмутському напрямку. Це вже не перший удар Євгена Пригожина по вищому військовому керівництву Російської Федерації, міністру оборони Росії Сергію Шойгу та начальнику Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерію Герасимову. Жодного разу ці нападки не призводили до якихось серйозних наслідків для представників вищого російського воєнного керівництва. Це не дивно, адже міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу – давній політичний соратник Володимира Путіна, який навіть створював для нього партію «Єдність», майбутню «Єдину Росію», і був першим номером у списку цієї партії на перших для Володимира Путіна виборах його прихильників до Державної думи Російської Федерації. А Валерій Герасимов є автором так званої доктрини, якої притримується Володимир Путін у своїх агресивних планах щодо завоювання колишніх радянських республік і перетворення Російської Федерації на нову міні-імперію у кордонах колишнього Радянського Союзу. Однак зараз нападки Пригожина на Герасимова і відео бандитів з Вагнеру пояснюються тим, що засновник так званої приватної воєнної компанії усвідомлює, що скоро Володимир Путін буде шукати винних у тому, що російські збройні сили не можуть виконати задачі, яку він перед ними поставив ще 24 лютого 2022 року на початку нападу Росії на Україну. А саме, хоча б вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України, адже це була офіційна мета так званої спецоперації, яку Володимир Путін почав проти ворожої країни. І, як бачимо, вже 10 місяців поспіль російським військовим не вдається упоратися з цією задачею. Пригожин досить серйозно боїться, що коли Володимир Путін почне реально шукати винних в тому, що нічого не виходить, винними виявляться не Сергій Шойгу, а Валерій Герасимов, а саме він, Євген Пригожин, людина, якою пожертвувати набагато легше, ніж представниками вищої російської воєнно-політичної еліти. І тому він намагається зробити враження, що так звані бійці, тобто той самий простий народ, на якого має спиратися Володимир Путін, не задоволені вищим російським воєнним керівництвом. А все це разом показує, що російським бандитам не вдається упоратися із мрією про окупацію української території, і що війна, яку вони розраховували Закінчити буквально за кілька днів, перетворюється для Російської Федерації на довготривалий виснажливий конфлікт. Звичайно, Володимир Путін вважає, що цей конфлікт буде виснажувати насамперед саму Україну, однак він буде виснажувати і Росію, і її збройні сили, і призводити до численних проблем у самій російській криміналізованій еліті. Таким чином, відео вагнерівців, підтримка цього відео Євгеном Пригожином лише індикатор цієї кланової боротьби, яка точиться біля путінського трону і навряд чи сприяє можливостям російських військових у їхніх агресивних діях на українській землі. Втім, винних шукає не тільки Євген Пригожин. Винних шукають і ієрархи Української православної церкви Московського патріархату. Лаврський митрополіт Павло, занепокоєний тим, що вже 31 грудня цього року може закінчитися термін оренди Українською православною церквою Московського патріархату храмів на верхній частині Лаври, вирішив звернутися із спеціальним посланням, також відео, до речі, як і вагнерівці, до президента України Володимира Зеленського. Павло фактично погрожує українському президенту, нагадує йому, що і він, і, як можна зрозуміти, інші ієрархи Української православної церкви Московського патріархату допомагали Зеленському у перемозі на президентських виборах у непростому 2019 році, закликали за нього голосувати. Що це, як не погроза? От ми тебе підтримували, а тепер, коли ти не підтримуєш нашу церкву, ми можемо і змінити свою точку зору. Однак на місці Володимира Зеленського я б не сильно побоювався цих погроз. По-перше, 2019 року ієрархи Української православної церкви Московського патріархату разом із Кремлем і Російською православною церквою думали не стільки про підтримку кандидатури Зеленського на президентських виборах, скільки як помститися тодішньому президентові Петру Порошенка за сприяння у створенні автокефальної православної церкви України. Адже всі ми знаємо, що це була подія історична для України, подія, яку можна порівняти хіба що із проголошенням української незалежності. І ця подія викликала справжню лють у політичного керівництва Російської Федерації, у керівництва Російської православної церкви на чолі з патріархом війни Кирилом, у керівництва Української православної церкви Московського патріархату. І необхідність поразки влади, яка сприяла цій автокефалії, стала найважливішою політичною задачею патріарха Кирила та Української православної церкви Московського патріархату не з любові до Зеленського, а з ненависті до самої ідеї канонічної православної церкви України підтримували тоді кандидата на посаду президента України Павло та інші ієрархи православної церкви, пов'язаної із Московським патріархатом. І зараз ми розуміємо, що починають змінювати настрої самих вірян цієї церкви, що вони навряд чи будуть прислуховуватися до своїх ієрархів, коли Відбудуться нові президентські і парламентські вибори, і вони будуть вирішувати, за кого голосувати. Ну а якщо так не відбудеться, якщо віряни Української православної церкви Московського патріархату будуть прислуховуватися до людей, пов'язаних із патріархом Кирилом, тоді можна вже сьогодні говорити про цивілізаційну поразку українського народу, навіть якщо буде отримана перемога у війні. Тому що ми прекрасно з вами розуміємо, що якщо головною церквою на території України залишиться російська церква, то на території України найбільшими будуть впливи російської держави. Це проста формула, яку має усвідомити кожен, хто запитує себе, як будуть розвиватися події після перемоги України у війні, і чи дійсно ця перемога дозволить Україні стати не просто незалежною державою, але й окремою цивілізацією. Якщо російська церква у тому чи іншому вигляді збереже свої впливи і залишиться головною церквою України, можна чітко сказати, що впливи російської держави на українській території відновляться, і це значно загальмує шлях України у цивілізований світ. І тому залишається тільки сподіватися, що рішення Конституційного суду України, який підкреслив, що церкви, які мають релігійні центри в інших державах, і ці держави є державами-агресорами, мають повідомляти свою справжню назву і свій зв'язок із таким релігійним центром. А я нагадаю, що УПЦ ніколи не згадує, що вона церква Московського патріархату. Цей новий юридичний момент дозволить реальніше подивитися на розвиток українського православ'я, дозволить, врешті-решт, усім українським вірянам православного обряду об'єднатися у канонічній православній церкві України. А російська православна церква за її войовничим патріархом і зрадливими священниками хай залишається у самій Росії, хай перетворюється на секту диявола. І, до речі, про диявола це не перебільшення. Президент Російської Федерації Володимир Путін, якого так палко підтримує патріарх Кирил та інші російські священники, сьогодні під час неформальної зустрічі президентів країн СНД знову продемонстрував, що він хотів би, щоб його оточували із силами зла, щоб його ототожнювали із Сауроном з Володаря Перснів з романів Толкіна. Путін абсолютно серйозно, не анекдотично подарував своїм колегам персні, які за дизайном нагадують ті самі персні, які мали підкорити добро злу і перетворити керівників фантастичних держав Толкіна на прислужників зла і ненависті. І я не думаю, що цьому варто дивуватися. Адже Путін ніколи не приховував, що він схильний до людиноненависницьких вчинків. Він зізнається в тому, що віддає накази, які призводять до численних проблем для мирного населення України. Він, по суті, пишається цими своїми людиноненависницькими діями. Чому дивуватися, що людина, яка творить зло все своє мерзенне життя, хоче, щоб її ототожнювали із володарем зла? Ось з якою нечистю сьогодні борються український народ і українські збройні сили. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!